Шановні друзі, наша передача вітає вас. Здоровенькі були, і побрехеньки були. Зараз нове привітання, побрехеньки були. А де ті побрехеньки були? Де вони були? Та де ми тільки не були. А от сьогодні прийшли до кафе, яке щойно відкрилося і має назву таку «Чако». Така оригінальна назва «Чако». Ми задумали, що за назва така. А от директор цього кафе Олександр Тимофєєв Рейн, який запросив нас сюди люб'язно, сказав, що це означає чай, кава, чай, кофе, чако. Можете по-українською називати чака. Чака. Чайка. От. Ну, ви зрозуміли, що ми стали вже для першого кола побрехеньок. Зараз буде перший забіг по колу у кафе «Чако». До речі, я не сказав, розташоване кафе «Чако» у Житомирі на вулиці Московській, 15. Ну, це легко знайти біля центрального універмагу, базар, тут на розі, тут був такий глобус. От якраз тут, в чудовому місці, розташоване це кафе «Чако». А ми ж побігли по побрехенечках, і перший забіг робить Олександр Шкарупа.
Да. Біг, біг, прибіг в кафе Чако, сів і дивлюся, за столиком сидить пара, і от вона каже йому: от ти не завжди до мене внимательний, а я от сіла, тільки зайшла в тролейбус, і тут мені сразу два парня уступили міста свої. І ти що, помістилась?
Разговор в кафе. У вас пирожки свежие? Нет, с мясом.
Для гостей із сонячного Кавказа скажу, що чако можна перекласти як чача і коньяк, понімаєш, да? Діду, розкажи, ти п'єш? Ні. Палиш? Ні. А з жінками як? Ні, ніколи. Ти диви, а в тебе вади якісь, недоліки є? Є. А ну зізнавайся. Брешу багато.
Ну, відносно того, що тут чача коньяк є чи нема, а от напої тут будь-які є, є кава, є чай, є пиво, є фірмові страви, про які я розповім вам пізніше, і сам, до речі, мабуть, скуштую і вам розповім, як це чи смачно, чи не смачно. Ну, а воно ж кафе «Чако», кінець літочка, ностальгія по відпочиночку, по морю. І от такі дві старенькі з бородою побрехенечки, я хочу розповісти зараз одну потім. Ну, їде мужик на курорт відпочивати і каже своєму сусіду, ти, каже, пильнуй за моєю тут, пильнуй. Як тільки хто прийде, каже, ти цвяшок у двері і забий. А я приїду, подивлюся, скільки там у неї було. Приїжджає, дивиться, один цвях у нього забитий. Він каже, що, Миколо, ото один тільки й був. Ага, один. Я вже двоє дверей металобрухт здав.
Підсудний, скажіть суду, як ви вчинили цей злочин? Ну як вчинив? Оце в состоянні афекта. Йшов по безлюдній вулиці, з'явились двоє молодиків, вимагали з мене зняти шапку й шубу. От я й зняв з одного шапку, з другого шубу.
Вот тут Юра мне напомнил про гостей с Кавказа. И вот приезжает корреспондент на Кавказ, подходит к аксакалу, говорит: уважаемый, вы, наверное, не пьете. О, пью еще как. Наверное, не курите. О, много курю. А как с женщинами? Постоянно. А как же вы дожили до такого почтенного возраста? Какого такого? Мне 30 лет всего.
Хлопці, рецепт мочегонного засобу. Береш редьку, щавель, це все піддрібнити треба, квіток папороті теж піддрібнити, заварити 10 хвилин, потім злити в унітаз, піти в чаку і випити 8 кухлів пива.
Сказав, пару побрехеньок розповім з бородою. Ще одна з бородою, теж про відпочинок.
Відпочинок.
Ну, то ж ми нібито жінок так висміяли, а тепер чоловіків. Значить, дружина десь на курорті, а чоловік дзвонить їй. Так, Вера, де виделки і ложки? Та каже, відповідає йому, каже, дома ночуй. То, де виделки і ложки? Дома ночуй. Де ночуй дома. Та приїздить, він розлючений, що ти виделки ложки поховала, де вони є? Каже, відкрий ковдру на своєму ліжечку і побачиш.
Ну, продовжуючи тему відпочинку, були ми на пляжі, і тут іде такий мужичок, а другий каже: слухай, а ти хто? А я нудіст. А діти чого? А я ізвращенець.
А это, значит, такое серия ограбление. Врываются в квартиру. Деньги, драгоценности, селедка есть? А при чем тут селедка? Ага, значит, деньги, драгоценности есть.
Ой, а мені такий жах наснився. Ну який жах, діду? Ну такий страшний, начебто Софі Лорен, Демі Мур і Шерон Стоун, і моя Клава, моя жінка, подралися із-за мене. От. Ну чому жах? Моя Клава перемогла.
Шановні друзі, якщо ви, можливо, хтось дивиться нашу передачу на кухні, телевізор є, то от для тих, що на кухні, я спеціально таку побрехенечку розповідаю, мати стоїть на кухню, заскакує син, о, і до холодильника раз, витягує оці пельмені, мерзлі, оці холодні, їсть, їсть, їсть. Вона каже: синочок, ну що ж ти робиш? Ти хоча б одварив їх. Він так же зашум. Хто обкурений?
А це у вас що, толстолобик? А він що, здох? А звідки ви взяли? Так в нього очі закриті. Так він спить. А чого він смердить? Слухайте, а ви коли спите, ви себе контролюєте?
Муж уходит на работу, жена ему так уже в пороге. А ты не забыл, дорогой, какой сегодня день? Нет, конечно, милая, не забыл. Тут в 3 часа ей приносят букет цветов, в 4 часа платье в подарок. Вечером приходит муж, колечко дарит. Она говорит: да, дорогой, это самый лучший день подводника в моей жизни.
Приїжджає до бабці онука і нічого не робить, тільки мобільником грається. Бабка череду погнала, онука каже: бабцю, а як відрізнити, каже, корову від телиці? Вона каже: ну дивись, у корови, каже, на шиї дзвіночок, каже. Вона каже, у телиці, а у телиці мобільник.
Ну, це прийшла мені на думку теж така побрехенечка про корову. Значить, приїхав хлопчик у село. От, заходить в хлів, а там, значить, тьотя бере відро води, дає корові, корова випила це відро води, потім вона сідає під корову, починає доїть. А він каже: а, так от як молоко водою розводять, <laughs> розбавляють. Шановні друзі, ми сьогодні нас частують, нас пригощають, зустрічають кафе «Чако». І ми з ним знайомимося самі, і вас з ним знайомимо. Ну і от кожної неділі, кожного тижня ми, побрехеньківці, є господарями бару.
Да.
Майже кожного тижня.
Мы театралы, наше место за баром.
І от, да, наш, за баром. Не за баром чи за баром.
За баром.
За баром, точно. Ну от побрехенич таки через бар, через стойку бара. Ти перший.
Добре, я готовий, готовий, да, готовий, тому що це ж ціле літо дід ходив по селах і печі клав.
Готовий, як піонер. Чого?
І так, значить, кладе, клав, клав. І так рукою кирпичик кладе і каже: о, як тут було! Кладе другою кирпичик, значить, і цеглинку. То, а, як тут було! А на другий день прийшов, ляпнув рукою по печі, вона розлетілася, він: ге, диви, як не бувало.
Два приятеля зустрілися, один каже: а чого ти такий сумний, що так, каже, оце жінку на вокзалі з відрядження зустрічав. Ну, так це ж прекрасно, що та з поїзду вона з вагону не вийшла. Що так, то ти хвилюєшся, мабуть, чи не сталося? Та ні, я хвилююся, може вона вже з вчорашнього дня вдома.
Хлопці, мудра порада.
А яка?
Ви знаєте, що сухарики із запахом чорної ікри – це все одно, що запорожець із запахом Мерседеса.
Чудово. Лежить закохана парочка і питає вона у нього, питає: про що ти думаєш? Про те, що я? Він: о, звичайно, так. Ну тоді мені, будь ласка, зроби два з сиром.
Ну, а це, значить, мама говорить синочку, ну от скажи, от коли от хлопчик кидав на тебе камінцем, що ти кидав на нього камінцем, що ти мені нічого не сказав? Так, мамо, що ж я тобі скажу, як ти навіть он до цього, до гаража не докинеш.
Це сидить дід Теревенько. А коли, коли?
Я не сидів ще.
Ні, я маю в виду, в комнаті сидить, читає газету, присів у кімнаті, читає газету, дивиться, коли там побрехеньки будуть, програму читає.
Присів у кімнаті.
Тут заходить перелякана баба, каже: діду. Він каже, що таке? Ти уявляєш, дзвонив онук. Казав, що він в суботу жениться і в час дня пришле нам вазелін. Для чого, я не знаю. Він сидить, читає, каже, баба, ну ти все путаєш, не вазелін, а лімузин.
Так, побрехенька, ага. Ну, дід образився, да, що він сидів. Сидів так. Ну, то я вже так хочу хлопців забрати звідси, із-за бару, тому що тут такі напої, вони вже, дивлюсь, вже строяться. Напої такі гарні є, салатики там он поруч з шкарупою, він вже туди щось поглядує. Мабуть, ми пішли далі знайомитись з кафе «Чако». Є такий прекрасний закон, золотое січення, знаєте, золотий переріз українською мовою, золотий переріз, мабуть, не перетин, а переріз буде. Там 3 відноситься до 5, як 5 до 8, так? То зараз ці числа помінялися. Знаєте чому? Тому що після, вони стали такі зараз. Один відноситься до 4, як 4 до 1. Знаєте чому?
Чому?
Тому що кияни взули «Спартак». <laughs> Двічі 4-1, двічі чудово. Я вам скажу, що якщо ви, ну, вам заманеться подивитися, ну, футбол, наприклад, і випити пиво, каву чи чай, ви можете зробити це в кафе «Чако», тому що є тут телевізор, тут можна спостерігати. От. Отак от.
Ну, а я затрону немножко грустную тему. Лето прошло, школа, все, да, все, школа.
Проходить, да.
Итак, Вовочка идет по коридору, в руках глобус. Учитель говорит: ты куда идешь? В туалет. А зачем глобус? Такое настроение, хочется весь мир обгадить.
А у меня новости науки. Вы знаете, албанскими учеными был изобретен новый радар, который безошибочно определяет чужие самолеты. Принцип действия очень простой. Любой самолет, который появляется на экране радара, чужой, потому что своих самолетов в Албании нет.
Це доня каже мамі: мамо, мій чоловік мусить грати на скрипці, чудово танцювати, чудово розмовляти, співати. От, мам ти як подумала, каже: доню, тоді в тебе постійно повинен бути телевізор.
А это еще касаясь школьной темы, в 11 классе сочинение на вольную тему. Что бы вы сделали, если бы были премьер-министром? Все написали классное сочинение, разнообразное, но почему-то все заканчивались одной фразой: «И фиг вы меня тогда найдете».
Разговаривают два друга, один другому говорит: вчера прихожу домой, меня встречает жена в красивом эротическом белье, протягивает мне две веревки и говорит: свяжи меня и делай, что хочешь. Ну а ты что? Связал ее и пошел на рыбалку.
Нагадую, що засідання нашого жарт-клубу «Побрехеньки» відбувається в кафе «Чако», яке розташоване вулиця Московська, 15, що у Житомирі. Ми вже подивилися, ціни тут нормальні, демократичні, вибір гарний і фірмових страв, і напоїв, і всього. Так що заходьте сюди, будь ласка, відпочивайте. Ну, я, шановні, говорив вам про те, що до кафе «Чако» нас люб'язно запросив його директор, Олександр Тимофєєв Рейн. От, він багато вклав душі і серця, щоб відкрити оце кафе. А тут справа в тому, що от невдовзі відбудеться така акція, про яку якраз пан Олександр і розповість сам нам.
Ну, мы планируем в следующую субботу, где-то начиная с обеда, потому что с утра не получится.
Это 6 сентября, да?
6 сентября, да? Раздавать, угощать людей пивом бесплатно, но при условии, что если человек, конечно, зайдет у нас, поест, там, купит чакош или лангош, это вы уже знаете, что это такое. Пиво будем давать бесплатно. То есть мы хотим просто привлечь народ, чтобы люди все-таки увидели, что здесь действительно прекрасное место, одно из самых хороших, с хорошей кухней, в центре города, с хорошими ценами, с доступными, где можно получить массу удовольствия, отдохнуть, и тем более она стоит на Розе, да, на перекрестке Киевской, Московской. Очень удобно тут для всех, и для посещения его. Пожалуйста, мы приглашаем вас в гости. И не только 6-го, и каждый день.
Чудово. Отже, запам'ятайте, 6 вересня у суботу ви приходите в кафе «Чако», замовляєте собі якусь фірмову страву і вам безкоштовно подають тут же пиво. А зараз от такий сюрприз в нашій передачі, побрехенечка від пана Олександра.
Значит, родители приходят в детский садик и жалуются, говорят, что, вы знаете, наши дети начали ругаться матом. Не могли бы вы объяснить нам, почему? Говорит, хозяева говорят, да не может быть такого, потому что у нас никто матом не ругается. Говорит, ну, может быть, какой-нибудь воспитатель случайно. Говорит, да нет, ничего не было такого. Но, может быть, кто-нибудь из посторонних. Говорит, да и посторонних у нас-то нету. Но хотя, говорит, дня три назад у нас были два сантехника, но они себя вели достаточно прилично. Ну, давайте их позовем. Короче, они их позвали, говорят, что Вася и Петя, говорят, скажите, пожалуйста, вы матом ругались при детях? Они говорят, да нет, мы как можем вы про нас такое подумать? Ну, может быть, у вас какая-то ситуация возникла такая неадекватная, может быть, что-то случайно у вас вырвалось. Говорит, да нет, ничего. Хотя, вы знаете, один эксцесс был у нас, один случай. Я стою внизу, держу трубу, а Вася наверху трубу приваривает, и этот раскаленный металл начал капать мне за шиворот. Я ему говорю: Вася, ну ты же не прав. Он говорит, Петя, я больше не буду. И все. То есть.
Чудово, чудово. Отже, ми тимчасово перервали засідання жарт-клубу «Побрехеньок» для екстреного повідомлення про те, що тут відбудеться акція 6 вересня у суботу. Заходьте, будь ласка, а ми продовжуємо засідання нашого клубу. Якщо вам в головній залі кафе «Чако», ну, стало млосно, жарко чи щось таке, ви можете вийти сюди на літнічок. Ось такий маленький, затишний літнічок. Тут можете замовити пиво, можете покурити, до речі, от уже Шкарупа приготував цигарки. А тут що, на що написано тут? Куріння і так далі.
Да, шкодить.
От. Ти лучше побрехеньку розповідай.
Ну, <laughs> Володя про куріння, і згадалась мені така побрехенька. Двоє стоять, каже, представляєш, от Гітлер був не курящий, Муссоліні був не курящий, все про кар'єру думали. А тут прийшли курящі Сталін, Рузвельт і Черчилль і обламали їм здоровий образ життя.
Ну, а это вот буквально на днях ко мне заходил гость из Штатов Семен Гринберг, передавал всем привет большой, да.
Да?
Всем своим друзьям большой привет
Отстав.
Йому також.
передавал. Вот. И по этому поводу анекдот штатовский. Двое разговаривают, один второму говорит: ты представляешь, что в Штатах творится? Я в шоке. Говорит, а что? Вчера смотрел кино, так там губернатор Калифорнии бегает и всех мочит, мочит, мочит.
До психіатра жінки заходить дід і каже:
Лікарю, допоможіть мені, будь ласка. Зо мною зовсім ніхто не спілкується, ніхто не дружить, ні люди, ні жінки, розумієте? Може, ви мені допоможете, оце допоможеш ти мені чи ні, оце брюхата товста індичка.
Така мудрість від Грицька Теревенька. Каже Грицько Теревенько, якщо ви зустріли жінку своєї мрії, з іншими своїми мріями можете розпрощатися.
Кафе Чако, кум кума питає: куме, чо це у вас все взуття в помаді? Ой, куме, що вам казати? Ходив по бабах.
У меня такой интернациональный. Гоги, ты в биатлоне выступал? Конечно. И много целей поразил. Зачем поразил? Так удивил немножко.
Куме, каже, а можна я через ваш город на станцію пробіжу, бо боюсь, на дізель на 7:40 спізнюсь. Ну, то така справа, у мене там бичок пасеться, то може ви ще на 7:10 встигнете.
Дружина говорить до чоловіка, каже: слухай, Любе, а чого ти, коли я починаю співати, ти завжди підходиш до вікна і стоїш біля вікна? Каже, а це щоб сусіди не подумали, що я тебе б'ю. Отже, ми розташувалися в наймоднішому місці на даний час у Житомирі – кафе «Чако». Це наймодніше місце. І отут на столі, ну, море фірмових страв від кафе «Чако». От, ну, я буду вам розповідати про них, показувати, а хлопці будуть облизуватись.
Да.
Так, отже, перша страва – це от лангаш.
Бо ми не дамо їм.
Лангаш – це така угорська, така, от тут така, ну, от, ну, перепічка, ліпьошка така, перепічка, в яку можна будь-яке м'ясо ложити, і куряче, і будь-яка ковбаса, і все, смачна, і може і рибу можна, ну, за вашим бажанням. Що ви замовляєте? А можливо, і без перепічки. Якщо хочете ось це м'ясну страву їсти без перепічки, будь ласка, з хлібом. От. Далі у нас чакош страва. Ця страва виникла, вона дійсно така фірмова, тому що виникла саме у цьому кафе. Чако, кафе Чако, тому і страва чакош. От. Це, ну, може бути, смажена, копчена курка, може бути, яка картопля тут, картопля є, картопля фрі. От, можна сюди, ну, будь-який салат. Ну, смачнішого блюда я страви не куштував. Так, ну і така, ну, от страва наглець. Називається наглець, нахаба, да? <laughs> А знаєте, чому нахаба? Чому? Тому що 5 гривень за 140 грам – це нахабство. Це наглость, це нахабство. Ні. Так, що у нас іще? Хінкалі. Ну, хінкалі, ви всі знаєте, ось хінкалі така страва. Сирні палочки. Сир, чудова страва, сир запечений у паніровочних сухарях, а цей вже як про паніровочні сухарі, так про рибу думає. А от сирні палички. Що у нас тут є? Значить, це модне місце кафе Чако і смачне місце, тому що тут дійсно смачні страви. Тут смачніше, ніж Навіть оце, ось, наприклад, лангош, це смачніше, ніж піца, звичайно. Смачніше набагато. Про що я ще не сказав? Салати. Картоплю не сказав. Картопля, ось ця картопля називається аміго. А крім цього, тут ще є, можна таку приготувати картоплю, як мері, айдахо, ну і, звичайно, фрі, це як завжди. Шановні друзі, і ось ви бачите, стоїть тут пиво. Три келиха пива. Оце моє крайнє. Знаєте чому? Тому що я люблю біле чернігівське, а воно тут теж є. Ну, чому пиво? Я заговорив про пиво, тому що якщо ви 6 вересня у суботу прийдете сюди до кафе «Чако», то тут буде відбуватися акція така. Ви замовляєте якусь страву, а вам безкоштовно келих пива. Будь ласка, заходьте сюди 6 вересня. Ну, а отже, ми побігли по останньому колу побрехенечок.
Бо їсти хочеться, да? Ну, закінчується літочко, як кажуть, відпустки. От ми з дідом Теревеньком відпочивали, він плавати не вміє, заходимо в один басейн. Не вмієш. Заходимо в басейн, і там каже інструктор: сьогодні, вірніше, в нашому басейні ви научитесь плавати за один день. Дід питає: а що, каже, у вас дуже хороший тренер? Ні, просто в нас в басейні живе крокодил.
А это такой диалог, послушанный в этом кафе. Мама с дочкой, с маленькой. Дочка: мама, я хочу в туалет, мама, я хочу в туалет. Мама так задумчиво: а я хочу в Париж.
До будинку діда заходить молодий чолов'яга з величезною сумкою і каже: вам повезло, ви 150-й щасливчик, який отримує пилосмок. І зараз цей пилосмок висмокче всю пилюку у вашому будинку. Якщо щось залишиться, то я з'їм. Дід збирається і виходить. А той його питає: ви куди? Як куди? За ложкою, у нас третій день немає електроструму.
Два приятелі. Один каже, я коли повертаюся додому, то моя дружина ні слова мені не говорить, а тільки дивиться на годинника. Той каже, то твоїй повезло, моя весь час дивиться на календар.
Літо із записника. Я прокинувся у понеділок, щоб піти на роботу у вівторок. Та в середу я дізнався, що в четвер буде дощ, а в п'ятницю подумав, навіщо йти в суботу на роботу, якщо в неділю вихідний.
Сидит жена с мужем вот здесь, вот в кафе «Чако», и она ему говорит: ты знаешь, скоро ненадолго к нам приедет моя мама, надо бы ее приютить, муж. Ну сколько ж можно ютить твою мать?
11 вечора, два таких засмучені бухгалтери-обліковці закінчують річний звіт. Один так втомлено відриває очі від комп'ютера, каже: слухай, а в цьому році скільки у нас місяців? Другий каже: ну якщо без НДС, то 10.
І знову тема годинника і календаря. Це тобі, Вітя, присвячую, тому що лекцію студентам читає лектор лекцію і каже: вибачте, що я так детально все розповідаю, бо в мене немає годинника. Голос з аудиторії каже: зате за вами висить календар. Щоб ви, шановні глядачі, так не сказали, що <laughs> за нами висить там календар. Ми закінчуємо своє засідання жарт-клубу «Побрехеньки». Нагадаємо лише, що ми засідали у кафе «Чако», яке недавно відкрилося і розташоване у Житомирі, вулиця Московська, 15. І нагадую, не забувайте, 6 вересня в суботу акція «Пиво безкоштовно». Отже, зараз з вами прощається передача «Жарт-клуб».